Після масованої ракетної атаки 14 січня дефіцит генерації в енергосистемі України величезний. Українці потрібно бути готовими до тривалих відключень. Джерело гендиректор постачальника електроенергії Ясно Сергій Коваленко у своїй соцмережі. Дефіцит генерації в енергосистемі після атаки величезний. Низка тест не працює через серйозні пошкодження. Прогнозувати терміни відновлення поки що зарано. Як довго триватимуть ремонти, поки невідомо. Проблема настільки серйозна, що «Укренерго» значно обмежив обсяг споживання по всій Україні і в Києві. Зокрема, колеги тримають ситуацію під контролем та шукають рішення, щоб її стабілізувати. Оператори системи розподілу мають дотримуватися цих обмежень, щоб не погіршити стан системи, тому можуть застосовувати екстрені відключення. Та критична інфраструктура має бути заживлена. Руйнування є значними всі енергетики працюють над відновленням, але нам потрібно бути готовими до того, що включення можуть бути тривалими. Що цьому передувало? Внаслідок ракетної атаки на Україну в суботу постраждали енергетичні об'єкти. Є прильоти у Харківській, Львівській, Івано-Франківській, Запорізькій, Вінницькій та Київській областях. Зокрема, у зверілі росіяни обстріляли дві теплоелектростанції. Одна з них припинила виробництво електроенергії. На ранок неділі, 15 січня, в енергосистемі України збільшився дефіцит через зупинку або зниження виробітку, пошкодженими ТЕС відбуваються відновлювані роботи після 12-го ракетного удару РФ.